У вас може бути геніальний офер, геніальна воронка продажів, але який у них сенс, якщо свідком цієї геніальності будете тільки ви одні? Тому третім надважливим елементом в інфобізнесі є трафік, тобто люди, яких ви будете направляти в свою воронку продажів і яким ви будете продавати свій офер. Є три типи трафіку. Перший тип трафіку – це трафік, який ви контролюєте, або, грубо кажучи, платний трафік. Це трафік, за який ви платите гроші. Другий тип трафіку – це трафік, який ви заробляєте, або, грубо кажучи, безкоштовний трафік. Трафік, який ви заробляєте за рахунок своїх якихось дій. І третій тип трафіку – це трафік, яким ви володієте. Це ваша емейл-база підписників або база підписників в месенджерах. Ваша ключова задача в бізнесі – це перетворити максимальну кількість трафіку, який ви контролюєте, платного трафіку, і максимальну кількість трафіку, який ви заробляєте, безкоштовного трафіку, в трафік, яким ви володієте, в базу підписників. Чим більша у вас буде база підписників і чим краще у вас будуть стосунки з цією базою, тим більше грошей ви зможете заробляти. До речі, не забудьте забрати мої одинадцять секретів інфобізнесу в шапці профілю.